О земле рідна, пам'ятаєш ти героїв, що загинули у битвах, і скромних трударів простих, з натхнення їхнього живеш і квітнеш.
Над полями і над нивами вітер мається, з голубими переливами льон гойдається, з голубими переливами льон гойдається. Льон гойдається, кучерявиться, в нього душу я перелю. Може, з'явиться, зацікавиться той, кого люблю. Може, з'явиться, зацікавиться той, кого люблю. Довго ждала я свого милого, не діждалася, тракториста чорнобрового закохалась я, тракториста чорнобрового закохалась я. Закохалась я, тільки глянула, тихим вечором він пройшов, не зоглянула, як заглянула, в серденько любов. Не зоглянула, як заглянула, в серденько любов. З неба зірка полум'яная пала тишею, я сорочку для коханого з льону вишию. Я сорочку для коханого з льону вишию.
То сіль землі, невтомний їхній труд, то сіль землі ті орачі завзяті, із вдячністю і любов'ю в поле йдуть орати ниву і пшеницю жати.
Гарно нам на полях зорі зустрічать, на стальних вороних сіять орать, слався земля, урожайная, дружбою славная наша сім'я. Слався земля, урожайная, дружбою славная наша сім'я. Колихне вітерець хліба моря, комбайнерів загін вийде в поля, вийде в поля, роботящая, дружбою славная наша сім'я. Вийде в поля, роботящая, дружбою славная наша сім'я. А збере на току вечір вогні, про героїв труда линуть пісні, в небі сія ясная зоря, дружбою славная наша сім'я. В небі сія ясная зоря, дружбою славная наша сім'я.
У непогоду й сонця днину, щорік осінньої пори, щоб повернуть землі данину, орють у полі трактори. Краса і сила неповторна зроста у відблисках ріллі, із скиби зораного поля у скибу хліба на столі.
Я в колгоспі роблю, буряки вробляю, а як вечір прийде, Василя чекаю. А як вечір прийде, Василя чекаю. А Василь же ходить круг моєї хати, в новому костюмі не можу впізнати. В новому костюмі не можу впізнати. Галю ж моя, Галю, чого зажурилась? Чи другого любиш, чи, може, стомилась? Чи другого любиш, чи, може, Втомилась, другого не люблю, я й не втомилась. Ти йдеш служити, а я й зажурилась. Ти йдеш служити, а я й зажурилась. Не журися, Галю, не жури за мною, я буду служити, ти будь ланковою. Я буду служити, ти будь ланковою.
Ще несу.
Дівчата, став гарний стіл.
Вже нема куди.
Скиба хліба на столі, да. О, і цукерки, все, що в нас є.
А в мене ще виноград. Буде гарно.
Буде гарно, заберу.
А ну заплескайте.
О, дівчата, помідори зелені із перцем.
Ще.
Клас.
По новому рецепту.
О, стоп, стоп.
Нормательно.
Клас.
О, диви.
Оце, а що б вже нам оце тут того заспівати?
О, а ну-ка, придумайте.
Буряки я копав.
Давайте, давайте.
Ніна, починайте.
Кума, Тамара, починай.
Буряки я копала, буряки я копала, буряки я копала, котрі кращі откидала, буряки я копала, котрі кращі откидала, бурячанка вдалася, бурячанка вдалася, бурячанка вдалася, й уся лавка напилася, бурячанка вдалася, й уся лавка напилася, і напився голова, і напився голова, і напився голова, ще й з району було два, і напився голова, ще й з району було два. Зоотехнік напився, зоотехнік напився, зоотехнік напився, упав з воза, покотився, зоотехнік напився, упав з воза, покотився. Агроном на полях, агроном на полях, агроном на полях, качається в бур'янах, агроном на полях, качається в бур'янах. Треба ланці прем'я дати, треба ланці прем'я дати, треба ланці прем'я дати, бурячих уміє гнати, треба ланці прем'я дати, бурячих уміє гнати.
Клас. <laughs>
І нічого не вийшло.
Да.
Таня, ви?
Без тренування.